Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог, майстер рейкі. Сьогодні незапланований етер і по гарячих слідах ось про що хочу поговорити, друзі, з вами, про свіженькі-свіженькі новини. Під крайнім відео, ось цим, <laughs> ви можете прочитати ось такі коментарі, і зараз з вами хочу поговорити про це. Дійсно, поки я заливала цей крайній випуск, сталися дуже такі яскраві, як на мій погляд, події. Дрони, російські дрони залетіли на територію Польщі і навіть є руйнації. Дивіться, що ви мені пишете. Дивлюся з 10 на 11, поки з хороших новин більше 20 шахедів, більше 20 шахедів на території Польщі і занепокоєння партнерів. Так, <laughs> з приводу занепокоєння це окремий прикол, звісно, старий і нам вже дуже не смішний, але тим не менш. Слухайте, друзі, а коли це таке було, щоб на територію Польщі залітало 20 шахедів і щоб були руйнації? Створено прецедент. Тому я б не говорила, що ой, ну да, ну аспект спрацював, але якось слабенько, так? Мені інколи здається, що ми так трошечки гарненько навіть адаптувалися під війну, і нам хочеться ще більше і ще більше вау-ефекту. Дивіться, цей вплив не такий потужний, про який я говорила, там далі будуть. Ось на 16 в нас потужний, на 17, 18 в нас потужний, який вже затягає. Да? А цей хороший позитивний на 10-11, я говорила, будуть гарні новини для народу України. На кшталт Кримського мосту. До речі, так? Ось, збили цей прекрасний військовий лайнер, як його назвати, корабель. Великий достатньо, тож, я думаю, новина гідна так само поваги нашої, <laughs> не менше, ніж новини про Кримський мост, тому що мінус один військовий корабель Збройних сил Росії стався. А знаєте, що мені хочеться сказати? Я сьогодні, саме завдячуючи вашим коментарям, отак подумала, а що ж може бути далі? І я, як ураніст, побачила. Ураніст, Уран – це планета, планета нового, передового, планета інсайтів, коли ти робиш запит і відразу тобі летить відповідь. Кожен астролог – це ураніст. Я яскравий ураніст, тому цим користуюся <laughs> в якості професії. Я побачила таку штуку. Правильно ви пишете, занепокоєння наших партнерів ми побачили. Так, Польща сказала, що це акт агресії, що вони збирають раду НАТО, да, для консультацій там по статті якійсь, яку вони підписали. При ось таких випадках потрібна консультація, і вони, мабуть, зараз будуть їх проводити. Щось не дуже спішать. Я прибігла, зараз подивилася новини, думала, може вже є якась реакція. Дійсно, Не дуже вони спішать з реакцією, бо їм то далеко, а Польща вже на собі ощутила такі впливи. До речі, в новинах, от зараз я гортаю «Українську правду», тут є така новина, що Польща попросила в НАТО посилити їхнє ППО. Так, ми ж попереджали. І наша розвідка говорила, що наступною країною буде Польща і країни Балтії. Альо, давайте щось робити. І ось що я побачила. Ви знаєте, я побачила, що Польща дійсно буде наступна. І, можливо, якщо до сих пір спільнота європейська дрімає, спить в своїй теплій ванні комфортній, то тоді буде розряд такий, як стався з нами. Розв'язання. Росія полізе туди, залетить дронами, ракетами і завалить своїм грязним вонючим сапогом, звісно. Жириновський колись же ж казав, що російський солдат дійде до Ла-Манша і буде там ще прати свої портянки. Не варто було недооцінювати такі прогнози. Так от, вона, скоріш за все, може дійсно увійти в таку гостру фазу. Для чого? Для того, щоб швидше закінчитися. Пригадуєте, 22-й рік. У нас, по факту, вона вже тривала з 14-го року, але вона була така в'яло тікуча. Та? Мінські угоди нам зв'язали руки. Але 24 лютого розв'язало нам руки. І ми встали в боротьбу, в дуже сильну і потужну, і тримаємося до сих пір. Так от, щоб не померла Польща, не померла Європа, потрібен такий же самий, можливо, сильний розряд, шок, електрошок, який розбудить свідомість європейців, які зрозуміють, що потрібно негайно діяти, не дозволити цій раковій пухлині піти далі. Так, правильно ви пишете мені в коментарях, що саме Європа вигодувала цього Путіна, а тепер вони прям не знають, що з ним робити. Знаєте, в мене таке враження склалося, і про це говорять експерти-політологи, що глобальний світ не уявляє себе без Росії. Як це ми будемо жити без Росії? Да спокійно ми будемо жити без Росії. Бляха. І от в етері "І перші стануть останніми" я говорила про те, що зараз світ швидко змінюється. І перші стануть останніми. А Америка, да, з приходом Трампа, з його такими неадекватними заявочками вразила всіх. І я тоді вийшла так само в експромтний, але прямий етер. Зараз в мене трошки є часу, і я хочу записати просто на камеру і викласти вже так само сьогодні, щоб ми з вами продовжили цей діалог. То виходить, для того, щоб світ зрозумів, що Путіна треба зупиняти, потрібно, щоб ця війна набула нових масштабів. І вона тоді набуде нових масштабів. І в цей момент, дивіться, НАТО проявляє. Євросоюз, ну так, обережно якось, давайте так, не будемо вдягати коротенькі спідниці, щоб цей гвалтівник нас не торкнувся. Але якщо гвалтівник вже намітив їх за ціль, то вони можуть бути в, я не знаю, в монашеській рясі, але він це зробить, собака. Тому ось така толерантна якесь загравання з Росією, ось-ось-ось, має вже такі наслідки. Ви пригадуєте, колись, чи це був 15-й рік, чи 16-й, можливо, я помиляюся, нагадайте мені, російські винищувачі залетіли в повітряний простір Туреччини. Що зробив Ердоган? Підняв свою авіацію, винищувачі були в повітрі, і навіть він не просто їх підняв, а вони стріляли, тому що було що? Порушено кордони Туреччини. І Росія так раз і тихенько вийшла, як наче ой-ой, це не ми, улюблена, да, пісенька Росії, це не ми, нас там нет. Все, вони туди не лізуть і не полізуть, поки буде Ердоган. Польща проявила толерантність, вже уламки падали на них, і в Румунію залітали колись. Щось Євросоюз чекає. Так от, він дочекається великого лиха. Але найголовніше в цьому що? Що Україна, попри все, тримається в сильній позиції. Це те, про що я говорю, що ми маємо бути сильними, тому що наш вчитель Сатурн, він з нас просто не злізе. Ми маємо бути міцними, ми маємо бути скелею, захистити себе і захистити, можливо, весь інший світ, тому що в нас є досвід. Натівські генерали просто в захваті, тому що наші військові зараз отримують колосально цінний досвід ведення сучасної. Саме на цьому фоні, я думаю, Україна буде тільки підійматися, якщо ці всі організації будуть показувати свою імпотенцію, Україна показує свою силу. До кого вони підуть? Питати, консультуватися, питати, що робити. До нас. І ось саме Цей момент, да, ця ситуація, ця і можливі подальші агресивні дії Росії саме придумані простором для того, щоб вийшла така переполяризація глобального світу. Хочу ще зауважити про мій прогноз на вересень. Я говорила про напружені дати 16-18. І, в принципі, вже щодня, ближче до цієї дати, ми будемо відчувати чергові ракетні обстріли України і їхні наслідки. І дай Боже, ми будемо молитися, щоб вони були мінімальними. Тому що далі, на 24 вересня, я говорила, що Україна буде прям така, знаєте, правдолюбка. От прям за словом в карман не лізе. Ми і так на міжнародній арені за словом в карман не ліземо, говоримо все як є. Нас чогось не слухають. То мені здається, після цих масованих ракетних обстрілів, які ще нам треба пройти, можливо, так само будуть якісь історії, коли дрони чи ракети, чи щось там ще залетить на територію Польщі або інших країн НАТО чи Євросоюзу. І тоді, от саме ближче до 24-го, Україна просто встане і скаже все, що вона думає з цього приводу. Щось мені теж інтуїція підказує, що ця озабоченість наших партнерів, вона ні до чого не призведе. І консультації НАТО, які вже тривають, ну, вже доба пройшла, слухайте, на війні так довго приймати рішення, це смерті подібне. Так що такі мої думки на сьогоднішній день. Хотіла з вами поділитися, що скажете, друзі. Пишіть, пишіть свої думки в коментарях. Як ви думаєте, чи піде Росія найближчим часом на Польщу, чи будуть ще такі прецеденти? І що стосується нашої України, я дякую вам за те, що ви так само, як і я, вірите і бачите нашу перемогу. Розумієте, що нам потрібно ще трошечки вистояти, постояти. Ну, трошечки це таке поняття розтяжиме, звісно. Ніхто точно не знає, коли це все закінчиться. Звісно, я даю прогноз на 26-й рік, липень-вересень, жовтень, як кінець цієї війни і як отримання Україною нового статусу, статусу переможця, статусу члена НАТО, члена Євросоюзу або в світі сьогоднішнього етеру, можливо, нового союзу, який ми створимо, союз сміливих та рішучих, і будемо лідерами в цьому питанні. Я трошечки бліда сьогодні, не лякайтеся, зі мною все добре. Я щойно прибігла зі зйомок, це грим, який наклали на мій солотвинський <laughs> засмагу мою. <laughs> Я знялася в серіалі «Код».
251 серія, яка називається, увага, "Ефект урану". Вау, <laughs> так все співпало, коли мені надіслали саме проби, і я їх записала, думаю, було б прикольно, якби я пройшла. Я ураністка, де б я мала ще знятися, в якій серії? Звісно, в уранічній. Тож була сьогодні сцена в лікарні, де я мала бути такою блідою дуже, тому гримерка постаралася дуже гарненько. Ну що ж, я дякую вам за увагу, дякую за лайки, дякую за підписки. Будь ласка, підписуйтеся, тисніть на дзвоник, щоб не пропускати нових випусків. Пишіть в коментарях теми, які хочете освітити, або питання, якщо я зможу, встигну записати коротенькі етери, я це зроблю залюбки для вас. До скорих наших обов'язково переможних зустрічей. Пока-пока!